Наскільки, на вашу думку, ця система рейтингу електронних балів репрезентативна і справді показує ефективність роботи підрозділу?
Наскільки це ефективно в цілому, система жодним чином не, не показує. І, мабуть, в, в цьому є її проблема. Я думаю, що вона дійсно деформує е, е, сприйняття е, підрозділами своєї роботи. Тому що, ну, там, хороший приклад, ми розуміємо, що є переправи, по яким на Старобільському напрямку Русня забезпечує логістику їх наступальних дій. Бо там є там просто паралельні річки, там тільки через переправи вони, по суті, і працюють. І в ідеальному розкладі ми маємо постійно знищувати ці переправи. Але переправи не дають стільки балів, скільки дає, наприклад, я не знаю, там, знищення систем зв'язку, особового складу чи там ураження артилерії і так далі. Відповідно, ти як підрозділ маєш щось генерувати, тому що ти є в рейтингу, ти міняєш ці бали потім на якісь засоби. Відповідно, ти будеш фокусуватися на те, щоб підтримувати свою репутацію, отримувати ресурси. І ти маєш якось балансувати між тим, щоб вибити більше ресурсів і закрити реальні задачі. Тому в цьому, я вважаю, є проблема. І, на мою думку, бали мають а, так само бути умовно децентралізованими. Тобто мають бути якісь люфти, і це може бути аргументовано, тому що всій ділянці це важливіше. Плюс сама структура і перерозподіл, ну, не може один піхотинець вартувати як один збитий шахед. Ну, це просто нереально.